Традиції, вибачайте.
Так, то Треба зрозуміти, ми святкуємо суботу з традиції,
Як українці коляду, що? Всі з любов'ю. Традиції, файно. З сім'єю весело.
Я ось була в Ізраїлі, я так дивувалася, п'ять годин вечора, сімнадцять годин вечора.
Але закон не сповнять страхом. Це ж теж
Всі закриваються магазини, все закривається. Буквально. Вони все, ну, все роблять так, як потрібно.
Але це неправильне восприятие Бога.
А Ісус
На, навіть воду не зливають в унітазі.
Ну як? Розумієте? Настільки вони суботою її святкують, а саме головне, Ісуса не признають за Бога і не, не почитають.
І навіщо святкувати?
І ось вам.
Ісус цікаве питання задав у не в храмі, коли був, він сказав, скажіть мені, що можна робити, чи можна робити добро в суботу, чи зло? Він не запитав, чи можна робити добро в суботу, і чи взагалі можна робити. Він запитав, що можна робити, добро чи зло? Тобто в нього було два закрите питання, скажи або одне, або друге. Йому не дали відповідь.
Це коли уздоровив?
Так.
І потім він оздоровлював, так, пішов далі, оздоровлював. І він не сказав їм, що типа, ой, щось можна, щось не можна. Він задав конкретне питання, чи це, чи це.
Євреї конкретно відповіли.
І Значить, він показав, що робити
Нічого.
Так.
можна.
Нічого, так.
Євреї, Так, євреї зробили тридцять дев'ять видів діяльності, які не можна робити.
Ні зла, ні добра.
Малахот називається. Навіть не можна дві літери написати. Ви знаєте, от якщо дві літери написав, одна мільйон, там, ма написав, це вже. То євреї конкретно сказали, все, нічого не робити, відчувайтеся.
Тож нам теж потрібно бути, але дотримуватися цього всього, але дотримуватися з любові. Саме так, інакше ми в цій пустелі залишимося, ми до Ханаану не йдемо.
А це, Наталя, то, що ви кажете, я теж був в Ізраїлі не раз. Оце Ізраїль — це такий приклад того, якщо люди кажуть, ну добре, а якщо ніхто не буде робити, ну як буде так? А оказується, в Ізраїлі працює тільки два відсотки людей, які, ну, обслуговуючі, да, от, е, обслуговує там, медицина, там, військові, там, якісь, там, якісь інші речі. А прошу, пожежники, так.
Пожежа.
Тобто приклад того, що держава може існувати, е, дотримуючись Божого.
Транспорт там не ходить, нічого, там все, все припиняється.
Божого. Ну, ні, вони, вони, Наталя, вони там...
Не так, Наталя, як ви думаєте, тому що в Ізраїлі є на законному рівні не можна вирощувати свинину. Знаєте таке? Є такий закон у них. Що вони придумали? Деякі підприємці, вони е, зробили помост для свиней сарай на сваях, бо вона не на землі. Це реальний факт.
І все, і ти не підкопаєшся.
І все, от вам Ізраїль.
Я хочу сказати не, не те, що вони там не так, а хочеться мені для себе, що я можу ось так, як вони, Що я можу зараз десь заблудитися і щось таке робити, знаючи, що я служу Богу, я його люблю, але щось я десь не так.
Не на землі. А на сваї.
Оце дуже важливо.
Я, я розповідала двадцять років тому, двадцять п'ять років тому. Ну, ні яблуко не можна з дерева зірвати, це величезний гріх. Ну, ну купа речей, які, ну, просто. І це, і це все стосувалося суботи. І ти дивишся і думаєш, це триста літ мені така секта треба.
Але прийшла, дивися, нічого тобі не сталося.
У нас... У нас...
Так, а як справа в тому, все одно його зривали.
Е, такий приклад теж.
Видиш?
Приходять діти в церкву, і росте виноград, і черешня, там все.
О, я тільки хотіла.
І деякі брати і сестри доробили зауваження дітям, що не можна виноград смикати в суботу.
Нам сам пастор, от прямо над дверима, які заходиш в церкву, ну, виноград такий. І отакі.
Сестра Наталя, ви такі голодні були?
Ні,
Да-да-да-да-да-да.
слухай, я його не їла, але е, багато хто їв. Але я до цього часу не знаю, ось ці гроздя висять, а збираємося якраз біля дверей всі. Та й хтось щось розповідає, та й бубочку собі цей пастор виходить в очі.
Не можна.
Сьогодні, ви що, брати, сьогодні субота. Розумієте, є речі, які ти не знаєш, це так чи не так, ти маєш робити, що ти дійсно порушуєш, а що не порушуєш.
Якщо ти закатав рукава, береш корзину, починаєш зривати, то це
Точно так же на що...
Топтати.
естественно.
Дивіться, а на що цього, почекайте, е, миття посуду. Теж у нас завжди було так. Ну, наприклад, я його не мила, бо в мене його повно було, і думаю, мені що, і нехай воно собі стоїть до вечора. Але я по цей день не знаю. Якби в мене було дві тарілки, а до мене прийшли б гості, щоб я не помила б ту тарілку, щоб мені там дати перше чи друге.
Сестра Наталя, а салафановий пакет є чи немає?
Не говори, так.
Моїй мамі давали євреї дві копійки,
Ні, ну, правда, ми так, знаєте...
Слухайте, нам треба просто розібратися.
щоб вони розпалили вогонь.
Ми, ми не будемо загострюватися, але наскільки я чула не один раз, що коли не роби нічого, не заробляй, не май з цього вигоди. Ось що саме головне. А не просто. Це коли ножниці не можна тримати. Ой, що ви робили на суботній школі дитини? А там вирізали якогось там зайчика чи що, вау, великий гріх, все там.
Спати.
Хочете вам приклад Іудії Одеси. <clears throat> Значить, синагога, субота. Слово таке халява чули? Всі чули? Що це таке, знаєте?
Молоко.
Молоко. А чому молоко?
Халява?
Бо молоко так і воно є молоко. А чому в Одесі і везде в Україні ми знаємо халява, це типу шара, це неправильно.
Да, я тільки хотіла сказати, халява, я знаю, що
Це, це молоко. А чому це? Бо вони доїли тих коров, але не продавали, а ставили в бідонах в синагогі, і люди, які кому треба, вони брали.
А, ну бо корову здоїти мус.
Бо без... Із-за того, що це безкоштовно, українці, там росіяни почали
Ну, типа.
на халяву.
називати це типу шара, халява.
А, бо типа здоїти мус, а продати.
Так, а як ти скотину?
Це, вибачте, можна ще додам? Це, ну, от, схід Не йдуть, не, не йдуть люди в церкву, тому що нічого робити не можна. А що робити, коли в тебе, вибачте, ферма, двадцять корів і субота, що робити? Казали, а ти що? А це гріх, я перепрошую, яблуко рвати не можна корова, а, а що худобі робити?
Е,
А Христос каже, лицемер, ви що вола свого не відв'язуєте, коли він там...
То він суботнє молоко ввечері після заходу розводив по людях, кого не було.
Ну, це його, це добре. Я вам, я вам просто скажу, щоб ви цю, цю тему, ну, з нашої сторони, як у нас в церкві роблять. У нас в церкві, ну, зриваються, проблеми нема. Там яблучко зірвав, ну, але не так, як ти казав, що топтати.
Сусіда.
Ну, так, ну, але за, стосовно посуду, бо у нас кожної суботи в церкві обід, і обід такий великий, ну, хлопці знають, бо бувало на сорок чоловік, на шістдесят. Але посуд миють після заходу сонця. Ну, збирається та група, яка чергує і миє.
Ну, ми теж, наприклад.
І, да, виходять з того, що, ну, це природньо, то, що ви кажете, що там розмовляють, чи якесь фігла, груша, що це природньо її зірвати. А посуд помити можна і після заходу сонця. Якщо він постоїть, нічого страшного не стане. Я кажу, з чого виходить. А ви собі робіть висновок, чи правильно це, чи ні.
Виходимо з нашої ситуації. Ось тут у нас лан, що ми далеко йдемо?
Ми не можемо тут лишити.
Ми не можемо лишити.
Ось, бачите? Ось.
Тому ніхто і нічого не каже, що ми тут миємо.
Так, Так.
Я і сам помию.
А ось у нас були
У нас є
Якщо заставили.
Виставка спеціаліста по євреям.
І до них пасторів, до цих, вони дуже багато молоді брали до себе. Трьохкімнатна квартира, але повна забита молодь.
А в церкві у нас церква наша.
Їх треба посадити, ви ж розумієте, там же немає столів.
Якщо є можливість, то
Треба раза три-чотири посадити за стіл.
Так, нема, це взагалі не проблема.
І вона, ця Люда, жінка-пастор, вона одних обслужила, бігом перемила, поставила другий стіл.
Грішила. І добре діло.
Запрошує з тієї кімнати, сіли в другий. Третій стіл. Розумієте? Тому що посуду не, не, не було стільки. А я кажу, як мені, якщо я навіть при, ну, пригласила когось, то мені достатньо, я його ставила до вечора, після заходу сонця.
Ну, так.
Тому...
Хорошо, идем дальше по вопросу.
Скотилися ми, брат Діма, до того, що ви й думали, що то до того щось і складно.
Значит, Господь дал закон, что ответил израильский народ?
Да, да, да.
Все, що Бог сказав, ми зробимо.
Сделаем. Вопрос, может ли человек исполнить Божий закон самостоятельно?
Ні.
Нет. Почему?
Что там, в каком, какая заповедь самая тяжелая?
Яка яка?
Какая? Ну, какую нельзя исполнить? Не завидуй.
Я вже себе продав зразу.
Частіше всього.
Та всі тяжкі.
Всі.
Ну, ми виросли по-іншому, так то ми, якось нема проблем з вбий, чесно. Не, не вбиваю я через те. От з цим нема проблем, бо так виховано.
А слово?
А слово, так.
Бывает. Степчик не жалівся.
Діма, все складно.
Значит, что?
Все залежить від того, де з якими пороками, наслідками і генетикою, і взагалі з усім людина народилася, де вона виросла, і з тим вона бореться. Це може бути заздрість, це може бути крадіжка. Я вже не кажу, якщо в нашій культурі виросли ми там в православ'ї чи в католицизмі, це ікони і так далі, то там що не візьми, хочеться плакати.
Значит, получается, человек не может исполнить.
На початку.
Только с Божьей помощью.
Да, Оля?
Знаєте, ми говорили за суботу, і ну, я часто думала в різних питаннях, в різних аспектах, не лише законах, а церква дуже, от чогось людина, вона така, вона жорстка, вона жорстока. Бог дає закон, а вона ще зверху закон. Вона включає фарисея, сама цього не осознаючи. Ага, субота, не роби. Нічого, я, я можу сидіти, хтось скаже, сидіти це вже робота, лежати це не робота, розумієте? І людина вдаряється в такі крайності. Людина, типу, ну, е, якщо вона помила, а я собі не дозволяю, то значить я її це скажу, бо вона це неправильно зробила, бо я собі не дозволяю, а я би хотіла це зробити, розумієте? І тоді виходить, що ми в цих законах копаємося з своєї такої завісті, якоїсь, своєї якоїсь, ну, не людина бере, а виходить, вона на комусь більше бачить закон, ніж на собі. Оцю е, скалку в оці, знаєте, своєму не може вибрати. І ужесточаються закони. І дуже шкода, що не шукаємо Божої мудрості до відношення до закону, до всіх цих моментів, тому що Бог, він так не ужесточав. Ісус прийшов і Він показав це наглядним прикладом. І Він навів приклад на Давидові, який теж наче нарушив закон, пішов і з'їв ті хліби. А він сказав, що закон не в тому, він сказав, що закон в любові. Він дав це з любові, щоб навчити нас, як жити, щоб нам це було благо, цей закон. А ми його ужесточаємо одне для одного, тим самим для себе. Тому що я ужесточу своїй сестрі, а вона тим самим ще якійсь сестрі, а потім це по колу вернеться до мене, що вже не можна не просто щось там, там вже дихати не можна в суботу. І, і всі ці моменти, не лише там Субота, а й багато таких моментів, і церкви беруть і роблять на, на цьому релігію, правила.
Так, так.
Вони роблять на цьому закон Божий і кажуть, що людина умре, вона гріховна, а є такі люди, які слабкі, і вони не можуть підперезати Словом Божим і сказати стоп. Ні, вони вірять ісповідникам, які проповідують, які кажуть, що це закон, що це гріх, і вони мислено вже себе спалили в аді тут, тут при житті. Бо вони роблять те, що Біблія не забороняє, а вони тиснуть з себе, бо тому що хтось сказав, що так не можна.
То Амінь.
Ви знаєте, і євреї наматують, на лоба собі ставлять твілім со Словом Божим, да? На руку наматують тексти. А, а на самом деле це ж ми маємо закон свій мать в серці, мать на очах своїх, щоб дивитися на життя, на своє происходящее через призму Слова Божого. І так же саме і на руку. Тобто мається на увазі, ми маємо робити всі справи через закон, через Слово Боже.
А знаєте, чого вони намотують?
Тоді ми можемо... Знаєте?
Це є пряма мова з Богом. Це вже не йде ні через посередників, ні. Це йде пряма мова з Богом.
Сказав, намотай на себе.
Того вони кладуть на чоло і руки намотують.
Намотати на руку — це значить, що ви маєте робити те, що вам рекомендує закон Божий, а не те, що там вони щось намотали. То...
Це є, вони моляться з цим, це є пряма мова до Бога. Що ти так казав?
Хотіла дещо сказати, не знаю, чи ви мене зрозумієте, але в мене була така ситуація з моєю мамою буквально два тижні тому. Вона так до мене підходить: ой, дивись, дивись, мені отут прийшли комунальні послуги в Ощадбанку, я ніяк не можу з цим розібратися. І куди мені, що мені? У мене перше всередині таке недовольство.
Субота?
Субота, все, але я така, дивись, от ти там все бачиш, там все дуже просто написано, там все українською мовою, ти собі читаєш, нажимаєш, що там далі, читай, так, добре зробила, вона це оплатила все. Я кажу, дивись, це не проблема, мені не важко тобі допомогти. Але сьогодні субота, і зазвичай я такі речі в суботу не роблю. Тому що це є справи, які ми маємо зробити на протязі тижня минулого і тижня наступного. А в суботу ми можемо відпочити. Якщо б це було тобі дуже терміново, то так, я все розумію. Але це не було терміново. Але для тебе я це показала, тому що ти в це так не віриш, ти це так не переживаєш. Я так їй пояснила це. Тому я не вважаю, що я тобі маю це зараз так розказувати. Вона каже, а що це гріх? І от тут вилазить оце розуміння того, хто як приходить до Бога. Хтось приходить з офіціозом і оце так пальчиком тикає. Вот, тобі написано, це гріх. Тебе каменем мали закидати за це. Тебе мали то. Так, Діма. Розумієте? Але коли це в нас є на серці, і коли ми до цього дійсно з любов'ю підходимо, і я кажу, але я вірю в те, що ти теж одного дня, для тебе це не буде е, якимось просто законом таким, який тебе так ріже, і от ти, я зробила гріх там. Ні, це не, я кажу, для тебе це може бути не гріх. Ти ще не прийняла, ти взагалі не прийняла нічого. Ти живеш зовсім другим життям, кажу. Для мене це є не норма. Я такими речами, кажу, в суботу не займаюся. Але я реально тобі хотіла допомогти, щоб ти зрозуміла, як це робиться. На інший раз Не можу. На інший раз я кажу, я думаю, що ти справишся, але ти не обов'язково маєш це робити в суботу. І я вірю в те, що ти це приймеш і зрозумієш.
Значить, тут
Все. Тобто ви розумієте, оце така...
головне.
Тут, тут, тут дуже важко говорити. Навіть між нами ми вроді би все розуміємо, але дехто сидить там і думає собі, нічого там страшного нема в тому, щоб це зробити. Це ще залежить від наших відносин особистих, бо є речі, де дійсно написано не вбий, не вкради, не чужолож, там, не жадай чогось.
Ну так.
Ви розумієте. А є речі, де поміж рядків. Це вже йдуть твої відносини з Господом і на якому ти рівні. І ти не можеш вже там приходити і когось витискати, руки йому вивертати. Ми можемо молитися за тих людей, які чогось не бачать, не розуміють. Це є моя точка зору.
То, то можна виконати чи ні закон?
Що? Тільки з Божою помочю.
За... І ще, ти сказала про ключове. Якщо я би сказав, якщо ми можемо, якщо ми по-справжньому любимо Господа.
Ну, а ми його, ти розумієш, що мені здається, що це йде автоматизм.
Як є справжнє...
Коли ти любиш Бога, ти хочеш виконувати ці заповіді, вони в тебе йдуть на автоматі.
Ну ось.
Інколи я себе ловлю, що я ж не є теологом, я не знаю всього, що написано в Слові Божому, і не всього розумію. Але тобі Бог так міняє серце, що коли я приходжу до Олега, Олег, а от дивися, ну от так, так. Він каже, ну так і написано в Слові Божому. Я серйозно? Так, бо тому що якщо ти прагнеш до Бога, якщо ти маєш з ним зв'язок, тобі Бог відкриє, навіть в твої думки прийде, то як має бути, розумієш?
Так.
Це не означає, що ти не маєш нічого робити.
А слух... А слухайте, такий приклад з життя.
І не читати.
Е, людина теж із любов'ю до Бога, приходить до нього друг дитинства і каже: слухай, донька приїхала, там зламалась, з університету їде, зламався десь автобус, треба десь на трасі забрати. Субота. А він з любові до Бога каже: я не можу, сьогодні субота, я не можу машину заводити. До сих пор вони в прохолодних стосунках.
Ну, звичайно.
Значить, такий друг був.
А
Так ні, так він хотів догодити Богу, ти розумієш?
Я за того другого кажу, не зрозумів.
ні, а він, чуєш, а він каже Господу, а ти чого кататися суботу? Чекай до вечора, ти все.
Це сто процентів, це все, що ти хочеш. Але, ну, ви розумієте.
Не мудро.
Давайте йдемо далі, бо ми йдемо їсти.
Не мудро.
Да, значит, все-таки мы возвращаемся к нашему вопросу еще. Может ли человек соблюсти закон десять заповедей Божьих?
Своїми силами? Ні.
Ні, як може?
Ну, а как?
Тільки не може.
Мы понимаем, что надо, да? Бог сказал, что надо.
Всі ми згрішили.
Так.
Чи значить не можемо?
Как соблюсти? Как соблюсти?
Ми можемо лише старатися.
Ми можемо старатися, Бог це нам вміняє в праведність, але покриває своєю кров'ю праведність, змиває наші гріхи.
Стараться. Аминь.
Без благодаті, без Божої благодаті, без Божої милості, без праведності Христової. Ми просто можемо дійти до того, що взагалі-то Христос нам не треба. Ми можемо так з Богом стати безгрішними. Розумієте, це шлях в нікуди. Наше, наше виконання заповідей вже буде в тому, що ми стараємося. Повірте мені, те, з чим бореться ваш сусід, ви не можете зрозуміти двісті п'ятдесят разів. Вам здається, що він так грішить, але ви не знаєте, який шлях він пройшов.
Тільки Бог знає наші серця, нашу боротьбу. Я за це дуже дякую Богу. Нам дуже легко осуджувати людей, але тільки Господь знає, хто і що проходить.
Конечно, Он знает. И все-таки, чтобы соблюсти закон, нам нужно что? Верить, да, верить Богу, доверять Ему, да.
Да. Вірити і старатися.
Любіть.
Просить мы можем Бога?
Конечно.
Просить Бога, чтобы Он нам дал силы соблюсти эти законы, эти заповеди, да?
Надо.
Можем мы это делать.
Ну, Діма, я вернуся, що він не був на молитовному.
Что еще?
Якщо так вернутися, я про це рівно і говорила, що тільки з Божою поміччю ми можемо йти все вище і вище і вище, і кінця тому не буде тій досконалості, розумієте? Тобто не ми такі класні, а ми класні в Ісусі Христі. Розумієте? Тільки з Ним.
Але можемо.
Без Нього ми нічого вже не варті.
Ходимо так, можемо.
Тільки ми приходимо до Бога, і ви навіть можете себе замічати, якщо ви знаєте свій характер. В одному дні ви погано не то, що не молилися, а взагалі просто стали злосно, пішли, і отакі, як ви є, пішли. І отак як танк проперли, з тим не віталися, той вас злостив так конкретно, і ви пішли. А тут ви встали, ви реально звернулись до Бога, ви вбралися в нього і пішли з ним, і ви вже стриманіші, і ви вже добріші, розумієте, що я маю на увазі? Тобто тільки з Богом, ніде ми не були такі хороші. Ніде ми по самі по собі, по своїй натурі не були класні, ввічливі, люблячі, добрі, приємні. Тільки тоді, коли ми звертаємося до Бога, ми можемо це все. Особливо ті люди, які мають такий характер, як я, наприклад. Це ж нереально, мене випустив люди без Бога, це біда. Розумієте? Тому я вважаю, що тільки з Божою поміччю, але це треба визнавати, якщо ви в це вірите, ви це вірите, ви це приймаєте і ви це виконуєте.
Да, это все правильно, просто конкретизирую в конце, что мы, мы можем делать, чтобы этот закон соблюсти. И еще, э, э, <clears throat> соблюдение закона, десятисловия, гарантирует нам спасение?
Ні.
Нет. А чем спасается человек?
Вера.
Благодатью.
Благодатью, верой.
Через веру в Иисуса Христа.
Його кров'ю. Ну, ми можемо там
Его жертва, его кровь. Да, это единственное, что спасает человека, да?
Иисусом Христом.
Но поэтому говорят, не нужен тогда закон. Что? Ну, он был там, он... А сейчас?
В Старом Завете остался.
Да, там он остался.
Ми прийшли, можна я, можна я вже так швиденько?
Да, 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 швиденько.
Справа в тому, що саме закон, без закону ми навіть би не знали, що ми грішні. Саме закон, саме закон показує нам, що ми, що таке гріх, а що таке не гріх.
Посредством закона.
І коли, коли закон показує нам, що наші мордашки, наші рильці в пушку, як кажуть, да? Нам треба якось умитися, і як, все, я втратив спасіння. Тоді він нас направляє до кого? До Христа, який, ну, який цей закон здійснив. Да. Тобто закон є, він має декілька функцій.
Три. Я, от я виділяю для себе три функції. Показати, що ми грішні, показати того, завдяки хто,
Хто?
Грішно.
завдяки, хто нас рятує від цього гріха і хто вже виконав цей закон. І третє, дає нам можливість жити в цьому грішному світі закон, більш-менш дожити до вічності. Щоб людство дожило. Ну це я, може ще там якісь.
Все правильно. Я б хотів, ви так задали питання дуже гарно. Значить, якщо є Ісус Христос, значить закону не треба. Я просто хочу дуже просто пояснити свою думку, але ви всі її зрозумієте, бо вона дуже проста. Уявіть просто собі на секунду, уявіть просту ситуацію. Уявіть усі, що ви зробили якийсь злочин, скажімо, крадіжку. То, що легко допустити. Ну, украли. І вас привели в суд. За крадіжку покарання десять років тюрми. Ну, навіть скажу п'ять, шість. І суддя вже хоче дати вам шість років тюрми.
По закону.
По закону, бо інакше ви нікуди, тільки по закону. І тут у залу суду заходить авторитетна людина.
Адвокат.
Ну, адвокат. <laughs> Дякую, тут мені підказує. Дякую. Адвокат, авторитетна людина того міста, який каже судді: відпусти, будь ласка, цього чоловіка, я його беру на поруки. Я його беру під свою відповідальність. Відпусти його, звільни його. Я хочу йому допомогти. Він оступився один раз, я йому допоможу. І суддя прислухається, тому що ця людина авторитетна, поважена, скажімо так, і відпускає. Це означає, що ви можете далі йти і красти?
Ні.
Чи це означає?
Ви будете дуже вдячні будете цій особі, яка вас виручила.
Якщо ви розумна людина, ви ніколи більше не вкрадете. Ніколи. І будете до кінця життя дякувати тому, хто вас витягнув з цього.
Да, красиво, красиво.
Але, але, вибачте, є ще один, ще і інший приклад. Коли син, сина приговорили до смертної кари, суд сказав смертна кара, приходить батько і замість нього. А сина відпускають. То це наша ситуація більше схожа. За, на нашу ситуацію це те, що як виконав е, Ісус. Тому що по закону ми маємо померти.
Так.
Всякий, хто згрішив, має померти. А Ісус виконав його. Він помер за нас.
Замі- за- Заместительная смерть.
Да, да, да.
Да. Значит, Иисус умер за нас, заплатил за нас цену спасения. Закон нужно соблюдать или не обязательно?
Ну от він це пояснив.
Ну ми ж сказали.
А.
Я хочу же еще раз это.
І ще, я ще, я ще,
Ну, знов в тюрму загребете.
я ще, брат Діма, хотів такий приклад сказати, дивіться.
Да.
Оде моя племінниця Катруся. Всі її любите, я надіюся.
Да.
О, дивіться, вона пішла туди, тато з мамою казали. А тепер уявіть, як її любить Вася. Дуже любить. Але, але тепер вона вже в такому віці, що починає трошки не слухатися, я вам секрет відкрию.
Без меж.
І коли, наприклад, їй кажуть не можна, а я по ній дивлюся, така хитра, лукава усмішка, і вона спеціально той крок робить. І що робити? І тут ми можемо, я так дивлюся на них деколи, я розумію чудово Бога. Якщо вони, ви, ми її любимо, ні? Ну, я її люблю дуже, вона моя племінниця, то як її любить Вася з Уляном? Дуже люблю. І в той же самий момент треба її деколи наказати, правильно, бо вона нечемна. Це може для нас бути примітивно, бо ми собі думаємо, ну, вона дитина, ми на це не. Але ми у відношенні з Богом дуже часто як ці діти. Бо ми не розуміємо то, що ми робимо деколи. І наші пожадливості, бажання затуманюють нам очі. І Бог нас трошки карає. Але ви собі можете уявити, щоб Вася покарав свою дитину, ну, більше, як, як вона того заслужила. Та він навіть не може її покарати так, як вона того заслуговує, бо дуже любить. Розумієте, це для нього мука. І так я розумію нашого Бога, так само того, що Він любить всіх нас, ну, дуже сильно. Батьківською любов'ю Він нас любить. Тому Він нас навіть коли карає, бо ми порушуємо закон, Він це робить з великою любов'ю, не для того, щоб нас знищити чи ще щось, а для того, щоб направити і спасти.
Да. Ну что, заканчиваем этот урок. Пускай нам Бог поможет понять, принять все то, что Господь говорит. Помолимся.
Внедрить яблуко.
Дорогой Небесный Отец, мы благодарны Тебе за Твою милость, заботу и охрану, за этот мирный день, который Ты нам даешь. Помоги нам изучать Слово Твое. Помоги нам видеть Твой закон, который Ты дал израильскому народу и который даешь и нам, живущим в это время. Помоги принять его. Ты напиши в наших сердцах его, и Духом Твоим Святым Ты веди нас по этой жизни, веди по этой пустыне к спасению, к вечному, вечному, небесному Ханаану. Мы слабые, мы грешные, мы падаем, но мы уповаем на Тебя. Ты прими, прости, омой нас Твоей пречистой кровью и спаси. Мы в Твои любящие руки вверяемся и все просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Спасибо.
Я хотіла сказати, що знову треба на фотографії ставати їсти.
Та чого кожен раз?
А що за торти?
Ви кожен раз було видно, як я грубший і грубший.
Ти дивишся грубше, дуже пасує,
То, що треба, то що треба.
Ні, як хочете, то дуже багато сьогодні.
Ні, я жартую.
Я не можу.
Зоя.